Вітаю, малята! До нас сьогодні завітав півник-співунець. А як вітається півник? Давайте послухаємо. І півник запрошує нас до свого дому. А живе півник на пташиному дворі. Тут багато різних птахів, і всі птахи називаються свійськими. Свійські птахи – це такі птахи, яких годують і за якими доглядають люди. Усі птахи мають майже однакову будову. Голова, шия, тулуб, крила, хвіст та ноги, лапи. Давайте ж розглянемо, які свійські птахи живуть на пташиному дворі. А це півень, гуска, качка, індичка, курка. А чим харчуються свійські птахи, ви знаєте? Так, а вони харчуються зерном та зеленою травою. У свійських птахів також бувають діти. Давайте їх назвемо. У курки – курча, у індички – індича, у гуски – гусеня, а у качки – каченя. А які птахи свійські вміють плавати і дуже люблять воду? А це качки та гуси. Молодці! А зараз ми з вами опишемо свійського птаха півня. Слідкуйте за стрілочками. Півень – свійський птах. Пір'я у півня різнокольорове. На крилах та хвості воно довше і цупкіше. На шиї та тулубі м'якеньке. Півень харчується зерном та травою. Молодці, малята! Давайте ж з вами пригадаємо, яких свійських птахів ми бачили на пташиному дворі. А це курка з курчатами, індичка з індичатами, гуска з гусенятами, качка з каченятами та півник. А півник самий головний на пташиному дворі, тому що він встає дуже рано і всіх птахів будить. Молодці!